Біда бідою – це кадрове забезпечення. Ми, як і більшість закладів освіти, потерпаємо від нестачі вчителів фізики, хімії, географії, біології, інформатики, математики. Йдуть, але йдуть не на довгий період, один-два роки, міняють місце роботи. Через низьку заробітну платню, через, ну, знов таки, терористичні атаки рашистів, через, можливо, ще психологічний тиск, який доводиться відчувати з боку учнів, їхніх батьків, опікунів. Це звітність і бюрократія. Особливо на початку навчального року надзвичайно багато треба здати різних звітів. А зараз взагалі дивина. Треба впорядкувати таблицю, яка демонструватиме фізичну підготовленість педагогічних кадрів. Біг два кілометри, три кілометри, згини рук, присідання. Треба встановити рівень високий, достатній, середній, низький. І це теж для нас виклик.